Привіт! Вітаю вас в моєму топі ігор для компаній. Власне, це такий топ з іграми, якими ви можете зіграти, знаєте з ким? З компанією друзів. Як я вибирав ці ігри? Це насправді топ ігор, які можна зіграти компанію з 6-8 людей. Більше ми опираємося на 6, тому що все ж таки для 8 людей важче знайти ігри, але в цьому топі вони будуть. Тобто це саме в нас просто ігри на 6-8 гравців. Також, якщо вам цікаві ігри для компаній, то ви можете подивитися мій топ 10 патігеймів. Більшість ігор з того топу вони підходять і для великої кількості гравців. Але все ж таки не усі. І в цьому топі, який я вам зараз презентую, в ньому не тільки патігейми, а ще й якісь прям ігри або філери також будуть на велику компанію. І ще окремо про усі ці ігри я хочу додати, що вони усі локалізовані українською, їх можна наразі купити, і огляди на усі настолки, про які я тут буду згадувати, також будуть в описі до цього відео, якщо вам захочеться дізнатися про якусь з них більше. На 10-му місці у нас сороміцько весела гра «Чпок». Це гра, яка вам підійде, якщо ви хочете просто пофанитися, не хочете ні в що грати, а просто хочете вигадувати дурнуваті слова і веселитися зі своїми друзями. Для настольщиків ця гра рідко коли підходить, тільки якщо ви там хочете випити з друзями і пофанитися. А якщо ви не настольщик і шукаєте, власне, не настільну гру, а якийсь спосіб розважитися і повигадувати якісь дурнуваті або похабні слова, то це гра для вас. Але вона все ж таки 18+, зважайте на це. В ній елементарні правила, вам потрібно просто читати слова, які дає вам ця гра, і вигадувати слова на певну букву. Для компанії, яка просто хоче поржати, це нормальний такий варіант. А якщо ви хочете не просто поржати, а прям пограти, то вам підійде настільна гра на 9-му місці. Це настільна гра «Кімната 25». Це вже справжній такий кооперативний досвід, і ви можете грати в цю гру і кооперативно, і з мафієподобною механікою, де у вас усі грають разом, але хтось має скриті ролі і грає проти усіх інших, саме охоронець. І це така дійсно велика гра, яка може гратися аж на 8 гравців. Це гра, яка за сюжетом схожа на фільм «Куб», де ви рухаєтеся по такому комплексу, який весь час змінюється, і там смертельні різні кімнати. І це схоже на таку головоломку з різноманітними пастками, які зустрічаються на вашому шляху. Як я і казав, в неї можна грати кооперативно, коли ви усі разом намагаєтеся вирішити, як же перемогти цю гру. Або можна грати, що хтось грає проти усіх інших у закритий. Тоді ви намагаєтеся і не вмерти в цьому комплексі, а ще й не бути поруч з гравцями, які можуть вас зрадити. Прикольна така різноманітна настільна гра. На восьмому місці настільна гра «Круті перці». Конфліктна карткова настолка, де ви збираєте собі власні банди з перчиків і атакуєте своїми бандами банди перців інших гравців. Дія відбувається у Мексиці, у вас перчики ваші гарячі. Ця гра також має декілька рівнів поскладнення. У вас є просто перший варіант, де ви всі атакуєте одне одного, а потім є ще варіанти, коли у різних перців з'являються додаткові вміння, або ще ви можете купити собі доповнення з окремою колодою карток, які ви будете отримувати, і вони дають додаткові властивості. Коротше, доволі рандомна, фанова гра на компанію, де ви можете збирати власні оці банди, атакувати одне одного. Швиденька конфліктна гра. Чим вона мені подобається, це тим, що в ній доволі прості правила, і в ній немає вибування гравців. На сьомому місці я використовую чіт-код, тому що це мій топ, і тут одразу дві настільні гри. Вони обидві дуже схожі, тому що ці дві гри, Залізниця Інк і Стежки Тукани, вони обидві використовують один і той же принцип. Щось відкривається або кидаються кубики, і ви усі разом у себе на планшетах або на своєму острові замальовуєте те, що випало. І це процес, де ви взагалі не взаємодієте одне з одним, а просто кожен вирішуєте свою власну приємну задачку і просто наприкінці дивитеся, скільки хто балів набрав. Якщо вам хочеться спокійно, по-сімейному посидіти велику кампанію, то Залізниця Інк може гратися на 6 гравців, або ви можете купити дві різні коробки і аж на 12 грати, а Стежки Тукани граються на 8 гравців спокійно, навіть з однією цією коробочкою. У Залізниці Інк ви кидаєте кубики і будуєте власні мережі з доріг та залізничних шляхів, а у Стежках Тукани ви досліджуєте загублений острів та прокладаєте шляхи від сел до пам'яток, або об'єднуєте між собою села. Це може виглядати не дуже захоплююче, але обидві ці гри дуже цікаво і приємно грати. Це вже в нас такий сімейний варіант гри на кампанію. На шостому місці настільна гра «Діамант». Це гра, у якій ви своєю компанією відправляєтеся у печеру. І кожен хід кожен з вас вирішує або рухатися далі вперед, або зупинятися і повертатися. І якщо ви рухаєтесь вперед, то ви кожен хід можете отримати все більше. А якщо ви повертаєтеся, то точно отримуєте те, що у вас вже є, але немає у вас шансу програти. І немає шансу отримати більше. А якщо ви рухаєтеся вперед, то крім того, що ви можете отримати більше всього, є у вас шанс ще й програти все. Тому «Діамант» – це така гра на перевірку власної вдачі, де ви весь час взаємодієте з іншими гравцями дуже простим способом, тому що ви кожен раз вибираєте тільки одну з двох карток. Це дуже просто, але при цьому весело і точно тут великий рівень взаємодії, тому що ви завжди дивитеся, що роблять інші гравці. І при цьому це точно цікаво на велику кількість гравців. На 6-8 гравців це бомбова, весела гра. Рекомендую. На п'ятому місці настільна гра «Детектив Клуб». Це українська настолка від видавництва iGames, де ви граєте дуже гарними картками. І кожен раунд хтось з вас стає шпигуном, якого хочуть вичислити усі інші гравці. Один гравець загадує якесь слово і пише це слово на картках і роздає усім іншим гравцям. А один гравець отримує просто картку пусту, на ньому не написано це слово.
І цей гравець, він шпигун, він повинен зробити так, щоб ніхто не здогадався, що це він, не знає, яке слово загадано, а ось інші гравці намагаються вичислити, хто він. І під це слово кожен з вас вибирає гарнесенькі такі абстрактні картки. І тут штука в тому, що вам потім потрібно пояснити, чому ці картки ви обрали, і в принципі, якщо ви гарно розмовляєте, то можна будь-яку картку підв'язати під те, що вам загадали. І навпаки, якщо у вас немає гарних карток, то просто ви можете під це слово нічого не підібрати. І ця гра грається від 4 до 8 гравців, і на більшу кількість гравців вона цікавіша і різноманітніша. І це незвичний такий процес поєднання настільної гри Dixit з настільною грою Spyfall. При цьому це все ж таки такий party game, проста весела гра, але в ній є різні види стратегій, і цікаво цю грати і пробувати її по-різному. На четвертому місці в нас дві гри, які собою можуть вам замінити мафію. Перша настільна гра – це «Остання ніч перевертні», а друга настільна гра – це «Авалон». Ці дві гри бомбезні. Якщо ви колись грали в мафію, то ви розумієте, що за процес відбувається в цих іграх. Але обидві ці гри, вони набагато кращі і сучасніші, ніж мафія, тому що вони швидші, різноманітніші, в них не потрібен вам ведучий. В них ви можете грати на різну кількість гравців, а не як у класичній мафії тільки на 10 плюс ведучий. І, що найважливіше, в них немає вибивання гравців. І також вони набагато, набагато, набагато швидше граються. У настільній грі Авалон ви за столом короля Артура відправляєтеся на різні місії і намагаєтеся вирахувати, хто вам заважає ці місії виконувати. А в грі «Остання ніч перевертні» ви намагаєтеся вирахувати, власне, хто ж тут вовкулака. Якщо для вас ідеальний вечір з друзями – це сидіти, дивитися одне одному в очі і безсовісно брехати, то ці ігри для вас. На третьому місці в нас настільна гра «Тенета Слів». Це офігезний патігейм, який краще всього пояснюється як поскладнений Еліас. Якщо ви грали в Еліас, то ви знаєте, що це за концепт. Просто ви берете слово і потім словами пояснюєте, що тут за слово своїй команді. Тут ви робите те саме, тобто ви розбиті на дві команди, і ви пояснюєте своїй команді якесь слово. Але при цьому протилежна команда заздалегідь написала вам слова, які ви не можете використовувати при поясненні свого слова. Але ви їх не знаєте, і ви намагаєтеся пояснити слово, не використовуючи ті слова, які вони записали, і ви їх не знаєте. І тому ж це такий напружений, дивний процес, де ви пояснюєте якесь звичайне слово, не використовуючи звичайні слова. Наприклад, якби тут було слово «вогонь», то я б викреслив там слова сірники, вода, наприклад, факел, якісь такі. Тому пояснюючи, не знає цього, але він буде пояснювати якось, ось все, Прометей би я викреслив. І він би пояснив ці слова якось дуже дивно. Ось, наприклад, якщо стоїть рослина така висока, щоб не називати слово дерево, і в нього б'є блискавка, то може щось там статися. От що стається з цим деревом? Або якщо ось вам холодно, і ви хочете по-іншому, щоб було, то що ви будете робити? Отакі дивні пояснення чекають у вас у цій настільній грі. Плюс тут фентезійна тема, ви рухаєтеся по підземеллю, є різноманітні поскладнення, боси, купа додаткових правил. І я б сказав, що це все ж таки такий більш складний патігейм, тому що тут є ця купа додаткових правил, і іноді навіть важко пояснити слово отаким незвичним чином. Але сам цей базовий концепт, він неймовірно цікавий. Пояснювати слова дуже незвичним якимось чином. Тенета Слів – бомбезна гра для компанії. На другому місці в нас неймовірний патігейм Качконіс. Це гра, де ви граєте усі разом проти гри, і два гравці не знають, яке одне слово з 8 на столі загадано, а там 8 різноманітних іменників. І гравці по черзі викладають прикметники, які вказують на це слово, яке було загадано, і гравці, які відгадують, туристи, вони повинні закривати неправильні слова, ті, що не загадані. І так ви рухаєтесь по колу, і кожен викладає якісь прикметники. І це дуже незвично, коли ви повинні опиратися там на якісь дуже дивні прикметники і відгадувати якісь своєрідні слова, напружений, цікавий процес. Я був здивований тим, наскільки ж це проста в концепції, але дивовижна у процесі гра. Плюс тут неймовірний підбір слів, і ви можете докупити собі два набори окремо. Там є патріотичний і молодіжний. І ця гра також грається до 8 гравців супер. Я грав в неї і на 10 гравців, тоді вже забагато, але і так можна грати. Але ось, типу, на 6-8 гравців це крутезна настільна гра. І на першому місці в нас дивовижна настільна гра «Цитаделі». Це культова настолка, з якої і я, і багацько гравців починали. Це чудова гра для початківців. І вона може гратися від 2 до 8 гравців. Великий такий пул гравців. На 8 гравців вона, ну, задовга, звичайно, але ось на 6 вона чудово грається. Це гра, в якій ви кожен раунд отримуєте різноманітні ролі, і ніхто не знає, в кого яка роль в цей раунд. І ви впливаєте на певних людей у цьому вашому стародавньому місці і намагаєтеся вибудувати перед собою різноманітні квартали, використовуючи невеличку таку економічну механіку і механіку цих скритих ролей, де ви намагаєтеся вгадати, яка роль в кого, кого проатакувати, в кого вкрасти гроші. Класний, цікавий, різноманітний, стратегічний і при цьому фановий, лайтовий процес. Плюс в цьому виданні Цитаделей в ньому цілих 3 набори різноманітних будівель та ролей, тобто тут купа реіграбельності всередині. Я можу сказати, що це гра перевірена часом, яку, очевидно, рекомендують завжди новачкам. І вона чудово підійде, якщо ви хочете не просто пофанитися, а ще й щось таке невеличке, але пограти компанією друзів. Тож на першому місці в нас настільна гра Цитадель. Дякую вам за перегляд мого топу. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей топ, з чим ви не згодні, з чим згодні, які ігри ви додали до цього топу. Також в описі до цього відео будуть Посилання на огляди усіх цих настолок, якщо ви хочете про якусь з них дізнатися більше. Підписуйтесь на мій канал. Десь поруч зі мною буде список відтворення з різноманітними топами, вже які я знімав. Можете переглянути їх, придивитися собі щось. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайку і спокійної вам та нудної ночі.